Скажіть, будь ласка, ви одружені вже шістдесят років. У чому секрет таких довгих відносин?
Коли я не правий, баба мене човпла. А коли я правий, я теж човпла. Головне тримати удар.
Ах ти ж скотиняка така! Ти що, не бачиш, що там грядки мої? А чо твій на дах поліз? Та старе придумало, що треба шифер замінити. Петровна, забирай свою чупакабру, вона мені вже всю малину зіжрала, задовбала вже.
Боїшся стрибати з парашутом? Да. То стрибай без нього.
Дай газу, ну газуй вже.
Я є космічний пірат. Прибув, щоб захопити землю.
Шуруй звідси, пірат, поки цілий.
Що за фігня? Та якого біса? Де я?
Сій, мій супчику. А! За честь.
Діду, їдемо як в молодості.
А падаємо, як в старості.
А де мій трактор?
Я те нова модель. Тракторів більше не буде.
То йди гній загрібай, модель.
Сонце в небі, наче срака. У дворі насрав собака. Бобік жучку десь дере. І з ним друга вітаю тебе.
Петровна, забирай свою чупакабру, вона мені вже всю малину зіжрала, задовбала вже.
Боїшся стрибати з парашутом? Да. То стрибай без нього.
Дай газу, ну газуй вже.
Я є космічний пірат. Прибув, щоб захопити землю.
Шуруй звідси, пірат, поки цілий.
Що за фігня? Та якого біса? Де я?
У мене що, маршрутка чи що? Нахуй п'ятеро визиваєте? Маєте ніжки бай, піздуйте пішки.
Хто таксі замовляв?
Яке то нахуй таксі? Це ж жирафа, блядь!
Баба з воза звела, коням легше.
Скажіть, будь ласка, що швидше, те світло чи куля?
Понос. Я ледве додому швидше кулі добіг, світло вімкнув, бо та я ну вже обісрався.
А чого це діди так активно город копають? Та я їм сказала, що там десь самогон закопаний. Хай попрацюють трохи. Та повісь вже той карниз, скільки можна.
Я ж сказав, що повішу, значить повішу. І не треба мені кожних півроку про це нагадувати. Хочу собаку купити. Жінка не дає.
Думаєш, собака дасть?
Зараз я як пірну.
А ти ж?
А ви допомагаєте своїй дружині?
Так.
А як це проявляється?
Підіймаю ноги, коли вона підлогу миє.
Да, сіна.
Чим ви займаєтесь цілими днями?
Зранку нічого не роблю, в обід доробляю те, що робив зранку, а ввечері відпочиваю.